Вечір, шановні українські аграрії. Ну, показую вам демо наше на сімдесят, двадцять п'ять гібридів. Якщо не помиляюсь, двадцять п'ять гібридів різних провідних селекцій тут посіяні. Ми просили кращі гібриди, ми не просили аби що. Тобто зараз я вам покажу, ми йдемо, йдемо, йдемо. Колеги, йдемо, йдемо, йдемо. І получаємо тут, колеги, вже міжряддя тридцять п'ять, ви бачите. От уже тут е, Віталій Батькович <laughs> сіяв це, це демо. Так що е, у нас по тридцять п'ять йшло, тридцять дев'ять гібридів. Потім він вирішив ще на сімдесят зробити дослід. Ну, я думаю, дуже класно буде, тому що гібриди, вони розподілені цікаво і е, <laughs> це буде сюрприз для багатьох, розумієте? Ніхто нічого не підбирав. Класне поле, е, чорнозем, тут гумуса під три. Не, не, не так багато, тому що у нас більшого і немає. Але маємо те, що маємо. Будь ласка, запрошуємо. Внесена вже ґрунтова схема, колеги, це клатер і соранет на це поле. Тримає, як ви бачите, прекрасно. Ну, соняшника до біса, його буде дуже багато, тому що, розумієте, минулий рік, які були погодні умови, що ми, як ми його збирали, той соняшник, так що такі, така інформація. Успіхів вам!